Йо, на связі ANDREY SUPERIOR, і сьогодні ми поговоримо, а що ж відкупати тоді, коли батя чихнув на 5%, а альта посипалась до значень, які були ще влітку, або ще до того, як біток почав рости, пробивати хаї. Let's fucking відкриваємо DEX Screener, саме просте, що ми робимо, це дивимось на ті пари, за якими ти повинен був спостерігати ще до того падіння, і розуміти, які їх варто відкупити. Якщо в тебе цих пар не було, то я тобі сьогодні розкажу про список тих мемів, які, на мій погляд, в цілому дозволяють розуміти, що вони conviction меми, що вони AI меми, бо, по суті, ми знаходимося в такій стадії, де меми – це фактично можливість для великих фондів, таких як AI16Z, прийти на цей ринок, якщо до цього вони інвестували в CoinList проекти і намагались розвантажитись об нових типів, які думали, що все, що виходить на біржах, буде рости, в нові проекти. Зараз вони інвестують в всі проекти, які пов'язані з AI, тобто Artificial Intelligence. Тому кожного дня, коли ми там щось запитуємо в чата GPT, щоб він нам допоміг, ми фактично підтримуємо ідею того, що AI – це майбутнє, і по суті так і є. Тому наша задача з тобою на падінні відкупити саме ті активи, які зможуть відскочити. І що ми зараз можемо бачити? Відкриваємо просто ринок і дивимось, наприклад, на монетку, яка називається Harry Potter Obama Sonic 10 Inu. І ми бачимо по ній дуже цікавий момент, що вона росте так дуже ступенічно, і та зона, до якої вона впала, це якраз була зона 7 жовтня. Тоді якраз таки вхід в меми був максимально цікавим, бо біток починав рости, і в принципі все з того моменту дало приятні такі бонуси. Від 160 мільйонів ми виросли до майже там 2 ікса ми дали. Якщо ми просто подивимось, а в якій зоні нам відкупати біткоін, то я тобі скажу, що перше, що ми зробимо, це натягнемо Fibonacci Retracement, про який я пояснював в попередньому відео ось тут. Ми ставимо Fibonacci Retracement на зону, де в нас початок, дотягуємо до максимальної зони, і що ми бачимо? Бачимо, що прямо зараз якраз таки одна з ідеальних точок для входу. Так, вона не сама ідеальна. Ідеальніша буде ось точка, коли ми повернемось до ціни, наприклад, 140 мільйонів. Але ефіровські меми – це якраз таки ті меми, які впали набагато м'якше, ніж солановські меми, через те, що в Солану прийшла ліквідність в жовтні, і якраз таки вони пробили свої максимальні хаї. А біткоін, по суті, що? Він, в принципі, якихось сильних хаїв він не побив, окрім того, що він побив попередній хай, який був 250 мільйонів, дійшов до 380 мільйонів. Але це взагалі чепуха, бо навіть ефір там тільки дійшов до 4 тисяч. Тому коли ефір буде пробивати, наприклад, 5, 6, 10 тисяч доларів за один ефір, а я рахую, що це станеться в наступних 2 місяці, ефіровські меми – це ті меми, які перш за все почнуть давати ікси. Як на мене, покупка біткоін прямо зараз на частину депо – це чудова ідея, де ти можеш засайзитись без сильних ризиків. Чому? Бо дуже багато OG-шних холдерів Пепе, які взагалі показав тренд мемів ще рік тому, тримають цей біткоін, і в цілому фаундери не прикривають обличчя, це типи, які are doxxed, тобто вони публічні, Дуже класне ком'юніті, прикольна назва, тобто це в нас Гаррі Поттер, Сонік, Обама, 10 Іну і тікер біткоін. Тобто норміс, який захоче купити мем, він купить мем, в якого є прикольна назва. Тут є прикольна ідея, тут ти магічною такою палкою на сайті щось робиш. І по суті це мем дуже старий. Це мем, якому там більше ніж рік. Він започаткувався ще в травні 23-го року, в той момент, коли стартував Пепе. Тобто це фактично старющий OG мем з ідеології світу Пепе. І я тобі пропоную до нього придивитись. Я тримаю його в портфелі і набирав його десь на початку жовтня. Зараз я усереднив позицію. В цілому в мене плюс-мінус я у позиції БУ. Мені типа класно, я зафіксував на хаях частину пози, тому я розумію, що ми можемо впасти ще до цих значень. Раз, два. І тут я би відкупав. Але поки виглядає так, що це та зона, де ми зупинимось. Що ми ще можемо розглянути з ефіру? Ми можемо розглянути таку монету, яка називається Вояк. Так само він дуже класно себе показав. Я його підбирав ось тут, от якраз таки по 50 мільйонів. Він дав 3 ікса. Я теж фіксував частину прибутку, але теж більшість пози тримаю. Зараз просто збільшив позицію. Якщо ми подивимось взагалі на Fibonacci Retracement, ми побачимо, що якраз таки прямо зараз у нас ще краща точка входу. Тобто, якщо по біткоїну вона ось на зоні 50, то по вояку вона на передостанній зоні, яка цікава для входу. І якраз що ти подивишся на Fibonacci, то якраз таки 30 мільйонів співпадає з попереднім лоєм. Тому Fibonacci класно відпрацьовує, він просто показує зони найбільшої проторговки. Тому я б так само розглядав би на те, щоб зайти впевнено ось тут от на частинку депо. Якщо ми подивимось на ще один ефірівський мем, це Joy, і він так само впав доволі небагато. Хоча в моменті, коли ефіровські меми і взагалі меми дуже сильно падали, це в кінці літа, на початку осені, ось тут він взагалі був 3 мільйони, і прямо зараз він 30 мільйонів. В принципі, так само робить такий доволі цікавий відкатік. Його можна підкупити на частину депозиту, я це зробив буквально вчора. Натягуємо Fibonacci і бачимо, що так само в нас передостання зона, дуже цікава точка входу, по 16 взагалі буде прям перфіксимо. Тому якщо дадуть 16, то я буду теж набирати на все їбало з варіантом, що ну окей, якщо воно не виросте до моменту, поки там, не знаю, кінець зими буде, окей, фіксую в мінус. Але я очікую, що буде в нас гіперцикл, мемний сезон, про який говорить Мурат. Не знаю, чи Мурат настільки правий, він прям сильно оптимістично налаштований. Я думаю, що ми можемо побачити пробивання хаїв 75 мільйонів, в принципі, там 120-140 мільйонів – це не є проблема, ліквідності 2,4 мільйона. Тобто, буквально купивши цей мем на мільйон доларів, ми вже можемо побачити X2 і капіталізацію в 60 мільйонів. Це насправді небагато, теж багато крутих типів тримають цей мем, сильний conviction. Ще з ефіровських мемів я тримаю SPX, це номер один мем, про який говорить Мурат, і він дуже класно себе показує. Мурат буквально вчора сказав ідею про те, що ви відкупати на падінні повинні саме ті меми, які впали менше за все, бо вони показують силу. Якщо ми подивимось так само на Fibonacci Retracement, ми побачимо, що в принципі не сказати, що зараз класна точка входу.
Я підбирав SPX по 500 мільйонів буквально пару тижнів тому, і в мене зараз там плюс 50%. Просто SPX класний мем, якщо дадуть зону зелену в 460 мільйонів, я б її підбирав. Якщо дадуть зону там в 350, теж було б класно. Якщо дадуть зону голубу, це показуватиме, як на мене, дуже велику невіру в мем, бо як мінімум SPX себе тримає класно, якщо він почне з якоїсь перепугу литися, то це буде так само поганим символом. Але просто для тих, хто хоче впевнено зайти в якийсь мем, SPX на відкаті в принципі 20, 30, 50% прикольна тема. Я вже казав, що великі меми брати на відкаті в 50% це безпечна історія, бо змінюються руки, хтось переживає. Ви повинні розуміти, що мем постійно не росте, завжди є якісь відкати. Що ще прикольного з ефіровських мемів? Це в нас монета, яка називається Doge. Чому? Бо взагалі Ілон Маск – це той тип, який один з перших почав шилити взагалі Doge, один з найперших мемів, або навіть самий перший. І він придумав таку історію, що є така штука, як Department of Government Efficiency. Трамп йому навіть дав таку роль, тому це мем, який створений і уособлює Ілона Маска. Зона по Doge сама смачна серед всіх ефіровських мемів. І це обусловлено тим, що не такий сильний мем, як ті попередні ефіровські. Якщо ми подивимось так само на Fibonacci Retracement, ми побачимо, що прямо зараз у нас ідеальна зона, де ти можеш набирати, в принципі, на все їбало. Але в Doge я не так сильно впевнений, як в тих попередніх мемах, тому так само взяв на частину депо. Я розумію, що ми можемо впасти набагато нижче, щоб буквально нещодавно в нас була там капа в 44 мільйони, у нас не стоїть за цим мемом Мурат, але стоїть прикольний conviction серед Twitter інфлів. Ти можеш, наприклад, скопіювати адресу контракту, перейти в Twitter, подивитися, що про нього говорять. Так само, якщо ми просто отак от кинемо точку від хая, ми побачимо, що у нас мінус 80%, що рахується на топових мемах як ідеальна точка входу. Все, що падає на 80% плюс, тобто на мінус 90, зазвичай це виглядає так, що мему дуже погано, він мертвий. Але в нас просто така ситуація стала, що солановські меми, як я тобі казав, в жовтні показали максимальний притик ліквідності в них, а в наступному місяці, останній місяць осені, це в нас був новембр, ноябрь, сорян, українською не пам'ятаю, у нас стався якраз рост на ефіровських мемах. Після чого просто логічно все перетекло в альту, біточок чихнув, і в нас просто зараз зміна рук. Якщо ми подивимось на солановські меми, то ми побачимо, що якраз таки рост Сігми стався тоді, коли якраз таки в нас перший ріст був на початку жовтня, потім новембр. І зараз у нас дуже сильне падіння, яке насправді дуже багато кого лякає, бо з однієї сторони ми мали б зачепити за оцю зону в 40 мільйонів, але ми її не тримаємо. Але знову ж таки, якщо подивимось на Fib Retracement, побачимо, що в цілому все поки виглядає адекватно. З іншої сторони, ми мали б там не пробивати зону в 33 мільйони, пробили вже зону в 33, йдемо на зону 28.
Так страшно, так можемо ще пролитись, так буквально на початку осені ми тримались там на капі 9 мільйонів, з якої радості ми повинні не впасти. А я скажу так, я вірю в цей мем, прикольний ком'юніті, я зараунтріпив велику суму, я в плюсі давно, але навіть на частинку депо тут відкопав, бо тут, в принципі, максимально прикольно виглядає. Що ще в нас цікаво? Це Retardio, де так само виглядає все доволі страшно. Ми майже прийшли до зони, де було б його цікаво відкупати. Зона в 50 мільйонів, як на мене, це та зона, де треба максимально бідити, відкупати. Хоча, по суті, якщо подивитись на попередню проторговку в 37 мільйонів, я рахую, що до неї навіть ми можемо теж дійти. І здається, скільки, блін, можна падати, насправді, як я й казав, Retardio переживав теж не найкращі часи. Тобто, якщо ми просто відкинемо взагалі ситуацію, яка відбувалась останніх 3 місяці, він так само там пробив свої хаї в 56 мільйонів ще весною, і в принципі потім літом йому було максимально тяжко. Ось ця зона літня, де він просто тримався на рівні 20 мільйонів, 20, 36, 13, після чого він пішов і дав 10 іксів. Тому не зневірюйтесь в меми, багато інфлів тримають, культура, шизо, тема, Retardio, прикольний сайт, я вірю в цей мем, так само перетік ліквідності, який розподіляється прямо зараз, прийде в Solana меми, і перші сильні меми почнуть відскакувати. Мем Brainlet виглядає насправді дуже погано через те, що мені не подобається, що він не робить ніяких намагань, типа ступенечних, вверх-вниз, вверх-вниз, він просто падає однею соплею. Я б сильно не спішив би цей мем відкупати. Як на мене, треба дочекатись моменту, коли він почне давати хоча б якісь зелені свічки. Якщо ми подивимось взагалі просто на те, що показує Fibonacci Retracement, то він показує, що в цілому ми мали б затриматись на зоні 12 мільйонів, ми її прошили. Якби це не говорить про те, що мему жопа, але в цілому виглядає дуже погано. Хоча, я ж кажу, як тільки почнеться зелена свічка, я краще залишу вище. В мене в цілому середня точка входу була на 14 мільйонах, я пересидів, в принципі, 3 ікса, чомусь не зафіксував, не знаю. Бичка ударила в голову, хоча треба було хоча б забрати тіло. Зараз маю там легенький мінус 15-20%, в цілому мені окей, поки не докупав. Що ще цікаво, монетка Тест – це перша монета, яка взагалі була створена на Pump.fun, тобто якщо ти відкриєш Solscan, це буде сама перша монета. Але якщо ти подивишся по Pump.fun на сайті, ти цього не побачиш. Вона періодично хайпиться, тобто її хтось просто починає відкупати на 300, на 500 тисячах, ліквідності реально мало, вона просто пригає до 2, до 3 мільйонів і в цілому падає. Ну, в принципі, навіть там до 1,2 мільйона, 2 мільйона. Тому, в принципі, я бачу це так. Береш просто в цій зоні на пару солан, виставляєш тут лімітку, продаєш і знову так повторюєш. Тобто тут така історія, що цю монету можна набрати на великий депозит, але в якийсь момент вона може от просто впасти там на 200 тисяч і буде там собі лежати. Тому набирай тут, розумієш, що вона може впасти теж так само там в 2-3 ікса скластись, бо це просто якийсь мем, який починає пампитись за рахунок якихось трейдів в Твіттері, і тут треба бути дуже обачним. Ще одна монета, яка цікава в списку, це Лук, але Лук виглядає як та монета, яку яка просто не може зупинитись і не може перестати падати. По-перше, тут є, да, прикольний мем, який ставить там руку на плече. Мурат і інші інфли почали про цю монету жорстко шилити, розказувати в середині осені. Вона почала прям перша така волна була, я хотів її підбирати по 1,5 лями, але не наважився. Потім я взяв її по 3 лями. Зараз в мене доволі суттєвий мінус, хоча точка входу була, в принципі, не на велику суму. Зараз я її не спішу усереднити, але вона просто падає і падає. Це тип монети, який просто може падати і падати. Тобто це вид графіку, який би я не спішив відкупати, аж поки не побачу якихось намагань відскоку, тобто якихось зелених свічок, які б свідчили для мене про те, що про цей мем хтось пам'ятає. Але так само, як тільки ліквідність повернеться в монети, в меми, то лук, я думаю, дасть пару іксів дуже легко, бо в цілому, скільки він ще може падати? До 200 тисяч, я думаю, він впаде, тому тут в цілому вже можна DCA-ти, взяти якусь точку відкупу тут, точку відкупу там по 200, і в цілому буде середня точка по 500, я не думаю, що там його сильно зільють. Після чого можна буде на будь-який сайз забрати великі ікси. Повірте мені, колись ми повернемось до цього відосу і ми будемо дивитись на ці ціни і говорити: капець, як же можна було дешево набрати ці всі меми. Зараз все по скидці. Smoking Chicken Fish. Так само сильний conviction мем, голова з рибою, яка курить, сильно дуже укатується, прям, казалось би, скільки можна падати, але він падає і падає, падає і падає. Теж він вже непристойно сильно впав. Чисто дивлячись на графік, тут графік виглядає більш-менш здорово. По Fibonacci видно, що в цілому зараз точка входу прям норм, але теж її сильно прошивають, тому чуть страшно, чуть лячно. Чекаємо зелених свічок. В мене середня дуже не смачна, я її там взяв отут десь на хаях по 70 мільйонів. Чуть усереднив тут, не спішу, сильно не засаджуюсь. Скажімо так, я розумію, що цей мем відскочить, бо він по-своєму унікальний. Мінус в тому, що він десь свіжий, але я бачу, що він постійно бив хаї, постійно були діпи, хаї, діпи, хаї, діпи. Він так росте, і це для нього абсолютно окей. Типу, Smoking Chicken Fish теж отримує свій conviction. Якщо ми подивимось далі, Муму — це символ булмаркета, це бик, який зараз дуже сильно діпиться. Така червона свічка, дуже страшно, ніхто не хоче заходити, але для нас це якраз таки прикольна точка входу. По Fibonacci ідеальна точка входу, прям ідеальна, по 50, по 60 мільйонів, тому хто думав, теж можна придивитись. Я брав його частково, теж немаленький мінус, але теж не сильно засадився. Зараз усередни, в принципі, я не парюсь в плані муму, бо розумію, що в цілому ми повинні повернутися до значень 150-200 мільйонів дуже легко, можливо, навіть проб'ємо попередні хаї. Що ще цікаво, AI16Z – це в нас сильний мем, на якому я прокатався в себе в клубі, в приватці, В цілому брав на капі 180 мільйонів, продав майже full по 900. Тримається дуже класно. Якщо ми просто подивимось по Fibonacci, от верхня натягнута лінія, в нас прямо зараз, в принципі, як таких діпів немає, тому я не сказав би, що зараз прям класно брати AI16Z. Як мінімум, якщо розглядати AI16Z в плані набору, то якщо ми натягнемо просто наш Fibo, подивимось сюди, то там сама цікава більш-менш точка входу була б по 470 мільйонів, але нам її, скоріш за все, і навряд чи дадуть. Але я не відкупав, є просто moonbag собі тримаю, мені якби окей. Балі — це в нас ще один аїшний мем, який зараз дуже сильно ретрейсить. Я відкупав частинку тут, потім тут перепродав. В цілому маю маленький мінус, середню точку входу в 80 мільйонів. Дуже сильний retrace, прямо зараз ідеальна точка входу по FIB. Що буде з цим мемом, не зрозуміло, крім того, що в цілому це прикольний мем, який сам твітить в стилі Гота. Він типа як буліт, тобто він такий приколіст, веде сам свій TikTok, є інфли, які підтримують, один з перших, в принципі, в своїй темі. В цілому я бачу цей мем, який повинен відскочити, бо аїшна тема повинна хайпитись. В цілому не переживаю, сподіваюся, що це буде точка відскоку, можна так само підібрати. Вайфу — це аїшний мем, Даша, тобто мем, який стоїть за штукою, яка називається Вайфу. Це в нас термінал для створення аїшних мемів. Я можу десь помилятися, але в цілому я просто розумію хайп, наратив, якщо про мем кажуть, якщо є якась типа класна технологія і на мем підписані круті типи, то цього зазвичай достатньо. Тобто відкриваємо Twitter, дивимося, що про нього говорять, бачимо, що Official AI, офіціальний AI-агент Waifu fun.fun. Бачимо, у нас такі типи підписані, 23 сильних типа, це вже про щось говорить, сильна капа. <clears throat> Якщо подивимось чітко по точці входу, точка входу прямо зараз прям чуть ли не ідеальна. Ось вона, в принципі, 42 мільйона. Раз, два, тобто в цілому у нас 10 числа, ми один раз її заколили, перед цим 24-го, і зараз буквально ми її теж тестимо. В принципі, звідси можна, я думаю, сміливо брати, розраховуючи на те, що у нас буде відскок хоча б сюди, на 80%, швиденько продати. Не знаю, чи є сильне майбутнє в цього мему, але аїшні меми в тренді, тому щось не переживаю. Зоц прикольний мем, класно росте, він супер свіжий, він навіть як таких ось діпів не дає, тому на кожних ретрейсах його можна підбирати. Я тут планую усереднити позу по 8 мільйонів. В принципі, до моменту, поки вийде відео, можливо, ця точка входу буде не актуальна, але тим не менш. Alchemist AI сильно діпається, виглядає доволі слабо, але теж прикольна точка входу. Якщо ми подивимося і віддалимо і натягнемо FIB, то побачимо, що в цілому можна брати. Опять же, все виглядає дуже страшно, але, як говориться, там, де страшно, треба брати. От.
Ідеальна точка входу 29 мільйонів. Чи його пролиють далі, не зрозуміло, але в цілому, типа, хто хотів прикольний мем, про якого так само говорять класні типи, є чудові інфли в Твіттері, які про нього говорять. Є какая-то технологія, хто-то підписан, ну, типа, якраз таки тип, от Лукс, прикольний чувак, і ще пару типів. От. Тому що? Далі дивимось, що в нас ще по мемам. Гріфт, так само я брав там ще на рандомі по 15 лямів, до 80 дійшов, я там щось зафіксував. Теж виглядає так, що десь повинен бути скоро відскок. Якщо не знаєш, де брати, натягуємо фібу, дивимось, де в нас точка входу була б цікава. Якраз таки прямо зараз непогана точка входу, чисто дивлячись на те, куди він впав. Якщо ми подивимося, що це за двіжуха, це, скоріш за все, якийсь AI-агент, який щось там може писати. Orbit – це AI-агент з якоюсь черговою двіжухою, яка вирішує проблеми людства, які нахер нікому не треба, але на нього так само підписані типи. Це, скоріш за все, з тої двіжухи, що в нас спочатку пампились AI-агенти, потім AI-utility агенти, і зараз якась нова буде двіжуха. Теж норм мем, частинку пози тримаю, побачимо, що буде. Аура укатується страшно, в мене там частина пози є. Зараз в жорсткому мінусі, я нічого не роблю, мені не подобається, як виглядає price action. Я думаю, що можемо до 4 мільйонів впасти і десь тут починати її підбирати. Ось. Тому точка входу десь на 4-5 мільйонах може бути. Вот. Що у нас ще цікавого є? У нас є такий ще, як watchlist, Peanut так само. Я пам'ятаю, багато хто брав Peanut там по 2 ярда, і я, чесно кажучи, робив там типу troll face. На питання, чи вигідно зараз брати Peanut, так само. Ну, типа, зрозуміло, що мему вчора не було, зрозуміло, що він нещодавно виріс, зрозуміло, що він там тільки запампився, але це мем, який заліщений на Binance. Так просто ці меми не вмирають. Гої будуть відкупати, тому зона ідеальна для входу 500-600 мільйонів. Хто думав підбирати якийсь сильний великий мем, який повинен пушитись, я думаю, що він повинен точно ще дати 2-3 ікси на наступний заливі ліквідності в меми, тому в цілому Peanut доволі безпечна точка входу. Фвок, жабка, теж класна точка входу, прикольний мем, графік виглядає адекватно. Я не підбирав, хоча в цілому, я знаю, багато інфлів підбирає. Точка входу по 180 мільйонів виглядає дуже класно. Якщо подивимось на попередню проторговку, якраз таки це була теж класна точка входу. Popcat, теж він там на хаях нас пробив 2 ярда, зараз 600 мільйонів. Теж виглядає дуже страшно, але де страшно, там треба нам купувати. Дивимось по Fibonacci Retracement. Теж точка входу, скоріш за все, ок, але, ну да, я розумію, що я його тоді не підбирав, бо мені недостатньо. Мені хотілося б, щоб він впав до 400 мільйонів, але навіть там по 690 це виглядає доволі прикольно. Гіга, один з сильних мемів Мурада, дивіться, як класно тримається. Так само класно тримається, як SPX, тому, в принципі, Мурад правильно каже, що якраз таки він шилить ті меми, які він тримає, і на них дивиться, що вони сильно себе показують. Ось. Тому попередній dip вони навіть не повторили, тому якщо дадуть зону зелену або зеленішу, то в цілому можна було підібрати.
Що подивимось на Goat? Goat дуже сильно ну, в принципі, впав від хаїв, від ярда 30 до 400. В цілому точка входу не сама ідеальна, хоча в цілому имеет место быть. За ребро класно себе показує. В принципі, взагалі, як таких діпів сильних не було, хоча точка по 300 мільйонів виглядає, як на мене, адекватний, хоча хотілося б підібрати його там по 150. Гріфейн, в принципі, непоганий мем, мем, про який я розказував в відосі про АІ. Якщо подивимось і натягнемо Fibonacci, ми побачимо, що в цілому, як на мене, норм, але могло впасти і сильніше. Ось. Тому я не підбирав. Ось зона 150 мільйонів виглядає, в принципі, доволі фрішною. Пенгу, мем, який я відкупав, потім продавав, це дроп від пінгвінчиків сильної NFT колекції. Виглядає не дуже цікаво, просто в watchlist, не знаю. Може, щось себе покажуть, хоча, як на мене, там зона 1,5 ярда в цілому може бути ок. Ну і Hyperliquid просто всім на, говориться, на FOMO. Слідкуємо, дивимося, що себе <laughs> представляє Hyperliquid. Так от, вийшло відео доволі довге, це суботній вечір, 21 грудня. Сподіваюся, це відео вийде 22 чи 23, ціни будуть актуальні. До чого я веду, що зараз відчувається, що дуже страшно. Біток чихнув там на буквально зі 106 до 93, альта посипалась до літніх значень, багато мемів, що в принципі як падали, так і падають, ще сильніше досипались. Ще може бути сильна витряска, ще одне падіння. Майте завжди стейбли на відкуп, тому навіть якщо зараз щось берете, розумійте, що якщо ви берете на червоних свічках, коли страшно, коли від хаїв мінус 80%, то ви, скоріш за все, будете праві. Мемів багато. На питання, що купити, слідкуйте за моїм телеграм-каналом. Ось тут я пояснив взагалі, які меми краще я рахую, а які гірше. Як на мене, просто класно взяти один сильний аїшний мем, можливо, там AI16Z, один сильний мурадовський мем, можливо, SPX на діпі, да, але діпів немає. Якийсь сильний великий мем, типу Popcat, або це номер один мем кота, якусь сильну білку, наприклад, Пінат, якийсь сильний, наприклад, conviction мем Masculinity, це, наприклад, Sigma, якийсь там Retardio. Тобто мемів якихось унікальних в своєму значенні. Можна подивитись на табличку Мурада, який розказував про те, що в нас кожен мем відповідає за якусь таку стадію направлення. От. І в принципі купити і тримати, не використовувати плечі, купити на спот, купляти на ті гроші, які не жалко втратити. Купляти це все варто вам через BULLX NEO, чого, бо це топова платформа, де ми можемо слідкувати за смартами, де ми можемо, до речі, виставити мультичарт, тобто додати собі, наприклад, декілька чартів ось сюди і слідкувати, наприклад, паралельно там за стойком, за ще якоюсь монетою, наприклад, монетку Капа, там паралельно слідкувати за монеткою Ксена, паралельно слідкувати за монеткою Dev. Тобто ти можеш слідкувати за всіма цими графіками в одному місці, це все дозволяється тобі зробити на Neo. Така ж сама штука є в тебе в мультичартах в DexScreener, але я користуюсь BullX. Знижечка від мене 1%, пригласительний код, щоб не стояти в черзі по там 15 тисяч місць тут знизу, гайд на BULLX NEO ось тут. Підписуйтесь на Андрія Суперіора, на мої соціалки. Купив М4 з мемтокенів і не тільки.
Розказую про меми в себе в інстаграмі. Там-там, бам-бум-бем. Сподіваюсь, відео було корисне. Все, на связі. Все, давай, бам-бум. Бум!